Доброго дня! Тема уроку «Який океан найдовший?» Пригадайте, що ви знаєте про розташування і природу Тихого океану? Атлантичний – другий за розмірами океан. Він становить одну четверту частину площі Світового океану. Форма океану нагадує велетенську латинську літеру «С». Атлантичний океан найдовший, а також найосвоєніший серед усіх океанів. Порівняйте його розміри з іншими океанами. Назву йому подарували давні греки. Вони вважали, що могутній міфічний велетень Атлант стоїть на краю землі і підтримує небо руками там, де за краєм світу простягнувся невідомий океан. Тому й назвали океан Атлантичним. Першим перетнув простори цього океану знаменитий мореплавець Христофор Колумб. Атлантичний океан не такий глибокий, як Тихий. Берегова лінія в північній півкулі дуже порізана. Тут розташовуються моря: Балтійське, Північне, Середземне, Карибське. В Атлантичному океані розляглося дивовижне море, що не має берегів – Саргасове. Островів в Атлантичному океані менше, ніж в інших океанах, але серед них є дуже великі. На деяких навіть розміщуються цілі держави, наприклад, Велика Британія. Поміркуйте, до якого океану належать моря нашої батьківщини – Чорне і Азовське. Чорне та Азовські моря належать до басейну Атлантичного океану. На просторах Атлантики представлені всі теплові пояси північної і південної півкуль. Від найхолодніших полярних до найжаркіших тропічних та екваторіального. Атлантичний океан – це безліч загадок. Одна з них – Бермудський трикутник, зона, у якій зникло безвісти багато кораблів і літаків. Найбільша глибина – жолоб Пуерто-Ріко – вісім тисяч сімсот сорок два метри.
Рослинний і тваринний світ Атлантичного океану дещо бідніший, ніж у Тихому й Індійському океанах. Але це не стосується риб. Їх різноманітність навіть більша, ніж у Тихому океані. У його водах трапляються кити і тюлені. Є тут чорно-білі хижі косатки. Є також найбільша тварина нашої планети – дуже рідкісний синій кит. В Атлантичному океані найбільший промислово вилов оселедців, тріски, морського окуня, тунця, мерлузи, палтуса, пікші, лосося, сардини. Дно океану багате на корисні копалини, зокрема нафту та природний газ. Через Атлантичний океан пролягли найважливіші шляхи сполучення з Європи до всіх материків світу. Море без берегів. Цікаві факти про Саргасове море. Саргасове море – єдине у світі море, яке не має берегів. Воно обмежене з усіх сторін течіями Атлантичного океану. Це море є об'єктом пильної уваги вчених з різних галузей науки. Без сумніву, Саргасове море таїть чимало таємниць, які нам ще тільки належить розгадати. Вода в Саргасовому морі практично нерухома через величезну кількість водоростей, запас яких може перевищувати десять-одинадцять трильйонів тонн. Площа Саргасового моря приблизно у десять разів більша за площу України. Втім, вона постійно змінюється. Рівень Саргасового моря приблизно на метр два вищий рівня океану, який його оточує. З невідомої поки причини вугри з Європи та Америки припливають відкладати ікру саме в Саргасове море, а їхні нащадки знову пливуть назад. Цей шлях забирає у молодих вугрів близько трьох років. У Саргасовому морі є цілий острів зі сміття, принесеного туди океанськими течіями. Він являє собою складну екологічну проблему, що вимагає рішення.
Візитівка Атлантичного океану. Площа поверхні дев'яносто два мільйони квадратних кілометрів. Найбільша ширина сім тисяч двісті двадцять три кілометри. Середня глибина близько трьох тисяч дев'ятисот метрів. Найбільша глибина – жолоб Пуерто-Ріко вісім тисяч сімсот сорок два метри. Корисні копалини – нафта і природний газ. Морський промисел – риба, креветки, молюски. Найбільший острів Гренландія частково також належить до Північно-Льодовитого океану.